Ми знаходимося на вулиці Перекопській, в тому місці, де вчора пізно ввечері впало, ну, як я розумію, декілька шахідів. Пошкоджено декілька будинків, пошкоджено готель позаду мене, пошкоджені проїжджа частина. Валяються куски, я так розумію, шахіда. Комунальники працюють. Ну, вибух був дуже потужний. Якщо ви побачите позаду мене, там дорожній знак, так от він обліпив фактично стовп, на якому висить. Ну, тобто вибух був доволі сильний. Зараз трошки покажу вам наслідки цього вибуху. Ось одна з воронок, яка залишилася після вибуху. Доволі глибока, майже десь під метр.